Усім привіт, мої хороші! Сьогодні той день, коли я буду висаджувати часник. Ідеальний період висаджування часника — це є середина жовтня. Ближче, в принципі, погода не холодна, але буквально за тиждень-два вже йдуть перші похолодання, постійні дощі, відповідно, і приморозки. За цих 2 тижні часник гарно вкорінюється, приживається і чудово зимує. Тому сьогодні будемо разом з вами висаджувати часник. Я часник не обеззаражую, а зараз поясню чому. Як на мене, дуже важливим є підготувати грядку під посадку. І якщо її підготувати вірно, правильно, то все у вас буде чудово. В ідеалі рекомендується перекопати частину городу, в якій ви будете висаджувати часник, бодай би за тиждень до самої посадки, щоб земля трішки собі осіла і відпочила. Так, на рахунок часника покажу вам, який в мене сьогодні посадковий матеріал. Отакий ось. У мене є декілька видів часника. От зараз я вам його покажу. Значить, перший це є сорт Любаша. Отакі от гарні великі головки, які формуються в таку от квіточку. От таку квіточку. Зубці часника є великі, їх буквально 5-7 штук, буває 8, а буває і 4, і 3. Величезні головки часника. Також в мене є отакий от часник. От зараз. Це, якщо я не помиляюся, сорт називається Харківський. Це такий от він фіолетовий. Теж дуже великі зубчики часника. От, бачите? Дуже гарні. Також в мене є ще ось такий от величезний часник. Я не знаю сорту цього часника, но головки просто величезні і зубці часнику просто гігантські. От. І в мене є ось такий от часник. Це є однозубка, теж сорт Любаша. Получається, що з отакої однозубки має бути отакий от часник, отакі от головки часнику. Ну, його тут дуже багато, зі мною Алла поділилася цим часником, а їй прислала Леся. Я виберу самі гарні, такі самі великі оці зубки на посадку. Я сьогодні буду вже по факту отакі от висаджувати дуже гарні. Кажу зразу, часник я не обеззаражую. От, до речі, оце один зубок часника. От дивіться. Один зубок часника — це ось отакої от головки. Як знати, що часник вже, в принципі, готовий до посадки? Коли обриваємо ми самі зубчики часника з голівки, то Можна побачити ось тут. Бачите? Вже сформовані такі корінчики. І корінці формуються не по колу зубчика, а лише з оцієї сторони. Де є оця от шолоха. Там, де гладеньке, корінці не формуються, лише з цієї сторони. От бачите? Отак. Тому, що я вам рекомендую робити? Не потрібно замочувати в марганцовці, в солі, в хімікатах, в соді, в милі. Ну, багато є варіантів, ну, в принципі, це кожному своє. Як на мене, якщо ми гарно підготуємо саму грядку і, в принципі, обеззаразимо землю від шкідників, то не потрібно морочити голову замочуванням часника або засипанням, або будь-чому. Значить, в мене грядка, земля перекопана, простояла тиждень часу. Тепер що нам потрібно зробити? Якщо ви маєте можливість, то збирайте попел з мангалу, чи може якісь дрова палили, щось у вас залишилося. Ось в мене в мангалі є отакий от чудовий попел. І я потрішки собі його збирав, от у відерко. Тепер я беру ще попел, який в мене залишився в мангалі, пересипаю у відро. А тепер його ось так от розпорошую. Акуратно розпорошую його по землі. От, власне, цей попіл, він і буде тим обеззаражувачем нашої грядки. Тепер я приніс відро піску і посипаю пісок ось так теж поверх попелу. Раніше я вносив в кожну ямку пісок, але зрозумів, що краще підготувати відразу всю грядку, і це буде більш ефективніше і менш заморочливіше, ніж потім посипати в кожну ямку. Ось як наша грядка зараз має вигляд. І нам залишається тепер земля пухка, тому що вона перекопана. Ось так взяти наш так званий шар попелу піску і його ось так легенько перемішати вже з перекопаною землею. І ось наразі що в мене вийшло. Ось така от гарно підготовлена грядочка. Як то кажуть, вже обеззаражена, підготовлена, гарно перекопана, земля спушена і піддобрена. От, тепер навіть отими самими граблями Отак, я собі відмічаю, де в мене буде перший ряд. Кидаю ось так граблі. І злегка ось так ногою раз, раз, оп, і прижимаю. Таким чином, ось, у нас виходить отакий от трафарет. Тепер ось так собі відмічаю на витягнуті два перші пальці місце. Ось так. Приблизно сантиметрів 20. І відповідно знову ж таки роблю отаку от розмітку. Ось, що в мене виходить. В принципі, можна робити відразу рядочки звичайні, як будь-яку культуру ви висаджуєте. І зразу в ці рядочки висаджувати часник. Але для того, щоб він дуже гарно ріс і так рівномірно, то тепер я роблю отаку от процедуру. Собі отак. Ставлю паралельно. Раз. І знову ж таки отак. Притискаю. Там, де кожне оце перехрестя, ставлю палку і роблю таку от луночку. І за таким принципом розмічаю всю грядку. Ну, в принципі, ось і все. Моя грядка до посадки підготовлена. Зручно робити, це будь-чим. Чи я таку взяв шмат арматури і ним дуже зручно ось так робити такі от дирочки. Грядка повністю підготовлена. Тепер можемо, в принципі, і готувати часник. На рахунок часника, знову ж таки повторюся, я його не обеззаражую. Поясню ще раз чому. Грядка чудово підготовлена, грядка обеззаражена від всяких шкідників. А часник, якщо ви купуєте часник або ж маєте свій і він трішки пошкоджений, чи є якась бодай би цвіль, чи бачите, що з ним щось не так, то його обеззаражуйте, не обеззаражуйте. Якщо ваш посадковий матеріал ні до чого, то і урожай у вас буде такий самий, як ваш часник. Якщо у вас все чудово з посадковим матеріалом, то і буде ваш чудовий урожай. Якщо у вас часник має, бачите, от в мене часник, оця головка, вона має, виходить, 5 зубків. Зараз я його ось так розділю. Оцю от верхню шкурку, шелуху варто зняти. Ось так. Тоді просто подивіться візуально, чи немає ніякого пошкодження. І обирайте лише найбільші зубці.
Всі інші не пропадуть, торбинку в холодильник і будете собі їх їсти. Ось так як тут, бачите, є отакі от всі великі, то вони всі підходять. Якщо ж ваша головка, зубчики формовані в два ряди, то використовуйте лише оцей крайній ряд. Той другий ряд, що виходить всередині, просто собі його споживайте. Головки часнику у мене просто чудові. Вони формують зубці лише в один ряд, і всі зубці дуже гарні і великі. Ось цей, бачите, зубець менший, такий плоскіший. Він буде на їду, я його не буду використовувати. А ось такі от великі, гарні зубчики я буду висаджувати. А висаджувати тут вже дуже просто. Беремо зубчик часнику, опускаємо його в луночку, ось так. Дуже не притискайте і прикриваємо землею. І ще один такий важливий момент на рахунок глибини посадки часника. Якщо у вас є отакий от зубчик, то, щоб ви розуміли, він має бути посаджений на глибину ще двох зубців ідентичного по своєму розміру. Над ним має бути як мінімум ось тільки землі. Ось тому акуратненько досаджуємо останні зубчики. І старайтеся так, щоб зверху не було таких дуже великих грудок землі, а гарна така дрібна розпушена земля. Не потрібно дуже прижимати. Гарно ось так розрівняли землю і все. Ось така от грядочка часнику в мене получилася. Дуже приємно висаджувати, дуже швидко. І можу із впевненістю на всі 100% сказати, що саме от такий метод посадки дасть вам чудовий результат, дасть вам чудовий урожай. Як то кажуть, якщо ви не висаджуєте там величезну плантацію, то ось так варто заморочитися, підготувати, правильно посадити, щоб мати не отакі от зубчики, а от такі от зубчики. Тому користуйтеся методом, все працює, як то кажуть, перевірено роками, і направду саме від такої посадки результат буде ідеальний. Я даю вам гарантію, що вам сподобається як процес, ну і відповідно результат від вашої праці. Висаджуйте з любов'ю, користуйтесь методом. Якщо вам сподобався він, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, не забудьте підписатися на мій канал. Всім вдалих урожаїв! Побачимося!